День, якого не було, Мельничук, Стус, Холодний. Поетичний вечір під такою назвою відбувся в Івано-Франківську. На ньому висвітлили минуле цих літераторів. Перевтілилися у класиків сучасні поети Олена Руда, Тетяна Запорожець та Василь Карп'юк. Трагічні українські шістдесятники в житті ніколи не бачилися. Однак організатори дійства надумали влаштувати поетичну зустріч літераторів понад півстоліття по тому.
Ідея виникла в ході активного читання Миколи Холодного, його книжки «Повернення». Було б цікаво, якби історія повернулася так, що Стус, Мельничук і Холодний змогли б разом виступити. І ми вирішили вигадати цей день.
Слухачі почули аудіозаписи віршів, прочитані самими класиками. Автори ідеї декламували вибрані найкращі поезії.
Але мене переконують, неправда, ти риба, ти в морі, ти вільна риба у вільному морі.
Також розповіли біографії письменників. Кожний із сучасників цитував того поета, котрий ближче до душі.
Чому Тараса Мельничука я представляю? Тому що вже років чотири, власне, організую Франківський фестиваль імені Тараса Мельничука «Покрова» і пишу роман про нього.
Цитування віршів, визнаних часом поетів, актуальне, кажуть гості вечора. Такі літературні зустрічі варто проводити частіше, адже поезія – це розумний відпочинок. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.